Мене звати Олесь Гордійчук. Я випускник Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка і золотий призер Міжнародної математичної олімпіади, яка цього року проходила в Австралії в місті Sunshine Coast. Цього року від України на неї поїхало шестеро учасників, четверо киян з Русанівського ліцею, я від Українського фізико-математичного ліцею і один хлопець з Вінниці. Проходила олімпіада фактично з 13 липня до 19 липня, але ми в Австралії були з 10 липня до 20-го. Тому що ми приїхали на кілька днів раніше, щоб перелаштуватися на австралійський часовий пояс. Міжнародна математична олімпіада проходить щороку, щоразу в новій країні, яка вибирається за 5 років до проведення, власне, щоб ця країна могла підготуватися до зустрічі учасників. Цього року було 110 країн. Від більшості країн по 6 учасників, але від деяких менше. Всього було 630 учасників. Україна привезла загалом 6 медалей, тобто усі учасники здобули призове місце. Ми здобули одне золото, дві срібні медалі і три бронзові.